Хочеш, ми будемо тільки очима, тільки плечима, тілом я тебе перечитую пальцями. Навіть крізь стіни світло. Хочеш, ми будемо чистими, чесними чи вічними, щирими. Хочеш, я буду шукати причини причин, слухати, вчитися. Хочеш, ми просто розчинимось в димі, тумані, росі, у розмовах усіх перехожих, у датах, у числах. Хочеш, ми просто причинимо двері відчинені, чи будемо чимось солодким, гірким або кислим. Хочеш, ми будемо киснем терпким, киснем холодним і скислим. Хочеш, ми будемо зорі лічити у морі, бачити привидів. Хочеш, ми будемо кистями рук доторкатися схилів і згинів на тілі обрисів. Хочеш, ми будемо тихо молитись у храмі, гратися в піжмурки, вірити так, ніби діти, радіти дощу, сонцю, вітру. Хочеш, ми будемо світлими, вільними від слів непривітних. Хочеш, ми будемо сильними. Навіть коли вже не сила дихати, будемо вперто хрести нести, губи стиснемо. Хочеш, ми встигнемо все, що потрібно, все, що потрібно встигнути. Хочеш, ми будемо грати на скрипці, чи купимо крила, зшиємо небо, власні думки почистимо. Хочеш, ми будемо ніби маленькі принцеси і принци, босими. Хочеш, ми будемо просто любити, просто любові попросимо.